Друзі, привіт! <laughs> Розпочинаю другу серію рибалки вже зранку. Ту, що ви, хто не дивився попереднє відео, я ввечері приїхав на рибалку під вечір. Трошки ночі порибачив, трошки там поймав невеличких таких карпіків, тузиків, таких малесеньких, ну, до кіло, а то і менше, там такі великі не клювали. Ну, кому цікаво, то можете зайти на головну мою сторінку і <clears throat> попереднє відео подивитися. Ну, а я продовжую свою рибалку, вже сказав, друга серія. Зранку закормився, перезакинувся і ловим. Так що зараз я вам трошки пізніше тоді покажу і розкажу, що до чого, на що я ловлю, яка прикормочка і всяке таке. Ну, а поки що ловим. Ага. І покльовка. Ось. Знову невеличкий. Тільки ось, друзі, бачите, тільки привітався з вами. <laughs> Ось невеличкий такий маленький карпік клюнув. Ну, таких ми випускаємо. Ну, цей хазяїн. Та я б його і не брав, це таке, це маліпусінький карпік. Хазяїн на цьому ставку сказав, що можна брати ті, що більше кілограма. Так що, як хто захоче сюди приїхати, то таке. Ну, а звісно, таких, це якби карась такий, о, оце добрячий карась. А короп це дуже, це мальок. Хай росте.
Покажу оснасточку. Ось така. Це профмонтажовська, готова все. Лідкор, флет. Ось такий поводочок, гачок. І клюнув він у мене на сливу. Зараз покажу, яка коробочка бойли. Ось на отакий ось очки попапчик. Ну, звичайно, традиційна колір сливи. Ось такі десяточка. Сливою пахне. Ну, це, бачите, клюнув на сливку. Це вже я скільки? Два чи три, мабуть. Мабуть, три. Вже не пам'ятаю. Ну, із попередньою рибалкою, з вечірньою. То це на цей попапчик, бачите, слива. Слива працює. Значить, на неї і закинемо зараз. Поки показую оснастки, то покажу вам і остальне. Вудилища у мене ось такі. Ось очки. Ой. Force Active Carp, довжина 3,90, 3,25 ЛБ. Двохсоставні. Ось такі. Ну і там ще є інших виробників. А два ось таких. Котушки в мене різні, старі. Жилка в мене тут 0,3, там шоклідер, ну і остальна оснасточка. Ось так я трошки тут розкидав їх. Ось там у мене, бачите, тут ще це ще стара окумовська котушка, хто знає яка. Там он таке. Ну ось тут така ось, <laughs> бачите. Я якби останні кілька років на карпа не дуже часто їжджу. Так що не обновлявся. Можливо, зимою щось і обновим, бо вже осінь, вже пізно щось. То я. А зимою, можливо, хоч котушечки треба, хоч парочку придбати, а то ці вже тріщать, хитаються, розбовтані. Ну, поки що ловлять. Так що, друзі, ось так. Ага, ще по прикормочці. Скажу вам швидко. Зварив я. Ага, у мене ось тут і пакети залишились. Ось тут ось у мене є ось картопля варена. Ось я замішав. Це ось такий серія Pro Method Mix від Flagman. Ось така прикормочка. Потім ось очки, теж серія Pro солодкий бисквіт. І ось тигровий оріх. Ось таке. Он зварив ще кукурузка в мене є. Ось горох є.
Ну, в общем, оце ось таке. Так, це треба сюди на місце положити. Можливо, прийдеться ще мені додавав ось тут ось такий атрактант. І ще десь малясуха є така. Ну, в общем, оце ось так. Так що зараз перезаряджаюсь бистренько і закидаю. І, можливо, спробуємо ще покидати на судачка. Ось тут. Ось. Ага. <laughs> Друзі, на пуфік. Дивіться, який краснопер клюнув. А я тягну, вроді би, тягну, вроді щось, треба вже фонарик зняти. Тягну, вроді щось теліпається, а не пойму, думав, може карась. <laughs> Коли краснопер. Ну і така риба клюнула, бачите. Так, не дає мені на спінінг половити. Ну нічого, хай клює. Я приїхав на карпову рибалку, не, то спінінг узяв так з собою, думаю, не клюватиме, то покидаю. Зараз буде час, покидаю, ні, то ні. Це таке діло. Так що зараз треба закинутися, а тут. Ось тут, бачите, живуть лебеді.
Опа, є, друзі. <laughs> А що? Ще й судачка спіймав. Маленького, правда. О. <laughs> Ось такий, бачите? Щас я. <laughs> Ось такий. Флагмановська силіконка така, бачите, бурякового кольору. Малесенький. Ну, спіймався. Теж цікаво, поки короп не клює, <laughs> а можливо і хороший судачок клюне. Клював вже, навіть сома поймав був на 3200 місяць назад тут. Так що попробуємо. Зараз ще покидаю трошки, тоді, можливо, перезакинуся карповики, на коропа щось перезакину, щось може поміняю, якщо не клюватиме. Ну і так і продовжуємо потрошку. Єсть, друзі. Ну, опять же маленький гад. Куди ти? Я його щас так витягну. А ну. <laughs> Зовсім маленький, бачите? Це на той, на картоплю. Картопля й два пуфіка. Хай я покажу я. Ось такі маленькі. Вечором трохи більші клювали, а це такі, як карасики. Ого. І тут є. <laughs> Ха-ха. Підійшов. Що, вже нема чи є? Та ні, мов є. Малий, буду так виймати. Дві покльовки підряд, ну що ж, дрібнота. Не хоче хороший клювати. Ай! <laughs> Зірвався, ну і хорошо, щоб не відчіпати. Був такий. <laughs> Маленький був. Треба зараз камеру переставити, а то сонця не видно нічого. Зараз зробимо. Ось так, друзі, бачите, стану, щоб затулю сонце. О, <laughs> дві покльовки підряд, два невеличких коробця клюнуло. Один на пінотісто, на кук. Не знаю який, чи на часночний, бо там і поспадали, чи на медовий. А це той, що зірвався тільки що. А то перед цим клюнув на картоплю. Кусочок недовареної картоплі такий. Відрізаю, роблю такий, мов циліндрик, потім роблю такі потайки. З одної сторони оцей пуфік Ева профмонтажовський маленький, 4-мм, тоді картоплина і другий. І на волос, і ті пуфіки в потаї стають, бо сама картоплина, вона слабенька, її волос переріза, відпадає. А пуфіки ж, вони кругленькі, придержують краще.
Ото так. Картошку треба не доварювати, щоб полузварена була, бо якщо зварена, то вона взагалі розпадеться. Ну, ось так. Сонечко сходить, бачите, дві покльовки підряд. Ну, нема хорошого, коропа нема. Ну нічого, ще час є, можливо, щось і спіймаємо. Угу. Є чи нема? Щось не пойму. Чи є? Мов єсть. <coughs> Та є. Дрібне. Знову дрібне. О. О. Начав сопротивлятися. О, зійшов. <laughs> Зійшов знову. <laughs> Дотіг до трави і об траву зійшов. Ех, ну нічого. Щось. Чи гачки такі, чи не знаю. Сход, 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 сход. На жаль, ой. Ну, та лучше він зійшов, чим його витягувати, руки <laughs> вимазувати один. Біс його випускати. Уже аж не дуже і радує такі покльовки. Покльовки то радують, тільки як витягуєш. Не радує, що така дрібна риба. Зовсім дрібна. Нема хорошого карпика. Коропа нема хорошого. Щось сьогодні зранку сходів багато. Уже, мабуть, третій зійшов.
А це клюнув він на часниковий пуфік. Ну, здорового коропа то на пуфік чого? Клює, він як клює, то що понравиться. Ну і бойли міняю, я он різні ставлю, і все. І горох, на горох щось замовкло, на картоплю прокльовує. І на бойли іноді прокльовує. А так більше на пуфіки. Ну, це так, щоб скучно не було. Там стоїть, а тут ось на пуфіки то закину, дивись, стоїть, стоїть, та й покльовка. А там щось поки тишина. Я ж вже говорив, що з вечора було трошки веселіше. Вечором, вірніше вже. Ну нічого, нормально. Що нам ще треба? Ні, хоча би, конечно, хотілося впоймати хоч такого залікового. Хоча б кілограма 2, 2,5, хоч такого. Уже не кажучи там про п'ятерку або й більше. Нічого, колись піймаємо. Прикормки небагато залишилося. Не знаю, виловлю її та й. Бо щось ходив до хлопців там далі. Два рибаки теж приїхали, ловлять. Таке саме, як і в мене. Дрібні коропці клюють. І все. Так, добре, закидаю зараз, та може спробую на спінінг кинути ще. <laughs> Бо щось не дає мені. Ну, правда, на спінінг, друзі, буде не дуже хорошо із-за того, що вітер. Ну, я почепив більший груз. Ну, попробую, кину кілька разів, ні, то змотаю його та й. Ага. Оце, друзі, покльовочка. Ну, опять мелочь. Щось трошки ще й сопротивляється. Жук такий.
Мілюзга. Ось. Ось такі маленькі карпіки. Ой. Наживляю цей, закидаю і помаленьку, помаленьку буду збиратися. Вже якщо клюне, витягну, то вже перезакидати не буду. О, друзі, дивіться. А я думаю, що воно там пікає одно. Пік і трошки, і все. Пік трошки, і все. Карасело. І карася ще впіймав. Коропа, карася, судачка і краснопера. О, <laughs> бачите. Ну що ж, друзі, підійшла до кінця моя рибалка. Вже майже зібрався. Тут колишки, сигналізатори. Таке по мелочовки буду їхати додому. Не знаю, котра година. Десь, думаю, 9, отак, плюс-мінус. Бо я ж говорив, що щось телефон у мене вимкнувся, гигнув. Треба вести в ремонт, <laughs> бо без телефона ніяк. Так що ось така рибалочка. Як ви бачили, клювали малесенькі, такі 400 грам, ну максимально може грам 700-800, такий 700 грам максимально були коропці. Багато сходів сьогодні зранку, з вечором якось учора сходів один сход був, один чи два. А сьогодні, мабуть, штук 5 сходів або 6. Ну, таке коропців витягнув, я не знаю, штук 4 може, чи 5. Судачка маленького піймав, кидав. Ну, воно вітер, я так трошки покидав. Ото одного фостика откусило. І ще було таке похоже на покльовочку, і одного маленького піймав, а тоді ще більший вітер розігрався, я й не став більше Ловить на цей. Приїхав на коропа, то треба було коропа. Не клюнув, єсть. Короп є тут і здоровий короп є, є і амур, є і товстолоб, і карась, як ви бачили, і красноперка тут крупна є, то ще маленька, казали, тут такі є по пів кіло краснопер. Чи плітка, чи краснопер. Ну, в общем, оце ось така рибалочка. Ловилося, як ви бачите, і на бойли парочку я впіймав, чи, мабуть, три, два чи три впіймав на сливу карпрошовську, на картоплю ловилося, на горох, на пінотісто. Отаке, на кукурузку щось мовчало, а то пробував там різні бойли, різні варіанти. Ні, оце те, що на що спіймав, те я вам назвав. Ну, так як є. Слідуючу рибалку не знаю, поки що буде видно. Може, десь у себе вдома пошукаю ляща, не знаю. В общем, буде видно, бо зараз дуже мало часу, це вже вирвався, бо в цьому місяці щось я з рибалкою зовсім. Як вирвуся, то нічого не клює. А це вже, як кажуть, плюнув на все та приїхав з ночовкою. Воно все рівно в день сьогодні пропав, бо воно заморений, не виспавшись, <laughs> робити вже сьогодні нічого не буду. Субота завтра буде. Сьогодні віддихнемо, працювати будемо завтра. Починати. Ну, то таке. Ну, а ви в свою чергу не забувайтеся задонатить на комплектуючі до FPV дронів, бо щось дуже впали збори. Друзі, не забуваємо, не забуваємо, тому що там хлопці і дівчата, тільки завдяки їм ми тут себе більш-менш спокійно почуваємо. А треба допомагати, а вони допомагають нам, вірніше, ну, ви зрозуміли. Зразу там посилання на банку Монобанка, вона постійно відкрита, і номер карточка, так що не будьте байдужими. Хто дивиться мене перший раз, швидко скажу, що до мене ще там десь на початку літа чи в кінці весни звернулися хлопці, які демобілізувалися через тяжкі поранення. Вони організували невеличкі кілька майстерень по збору FPV-дронів. Ну і потрібно комплектуючі, так як з комплектуючими, і самі вони говорили, як збирають, то виходить набагато дешевше, чим куплять готовий вже дрон. Так що, друзі, ось так. Ну, а зараз саме звернення і подяка від бійців за раніше зібрані кошти.
Бажаю міцного здоров'я, шановне товариство. Хочемо висловити подяку підписникам YouTube каналів пана Анатолія «Рибачу як умію» та «Сам собі пан».
За допомогу та підтримку. Зараз наш підрозділ виконує бойові завдання на Харківському напрямку разом з 3-ю штурмовою бригадою та потребує FPV-дронів і комплектуючих до них. Будь-яка ваша допомога безцінна. Підписуйтесь на канали пана Анатолія "Рибачу як умію" та "Сам собі пан". Підтримуйте Збройні Сили України. Разом до перемоги. Слава Україні!
Ну, а я все вже відео завершую. Кому сподобалося, ставимо лайк, кому не сподобалося, дізлайк. Пишемо коментарі. Тільки нормальні, бо є інколи такі пишуть, ото так ото з дурного ума перть в тазок з мукою і <laughs> якось так. Ну, хто таке, хто як хоче. Без, як кажуть, всякі є. Підписуємося на мій канал "Рибачу як умію". І все, до скорої зустрічі. Пока. Слава Україні!